Мої вітання! Мене звати Кузьма Хобзей, я лікар-дерматолог-трихолог. В цьому відео я хочу поговорити з вами, чому я не люблю призначати ніякі аналізи до консультації в клініці. Почнемо з того, що ми просто не знаємо діагнозу. Не знаючи діагнозу, ми не можемо знати, які потрібно призначити аналізи, бо ми не розуміємо, що відбувається з волоссям. По-друге, ми не знаємо, які ви аналізи вже здавали раніше. Можливо, ця проблема турбує вже не перший місяць чи рік, можливо, вже були здані якісь аналізи і, е, можливо, їх не потрібно повторювати. Ми навпаки рекомендуємо пацієнтам прийти до нас в клініку з усіма наявними аналізами, як мінімум за період, який їх турбує ця проблема. По-третє, якщо ми е, рекомендуємо здавати велику кількість аналізів наперед, то ця кількість зазвичай буде значно більшою, ніж насправді необхідно для конкретного діагнозу. Знаючи проблему, оглянувши пацієнта, ми, як правило, зменшуємо кількість аналізів до кількох необхідних. Звісно, бувають випадки, коли потрібно здавати аналізів більше, але зазвичай все одно, назначаючи кількість аналізів на осліп, буде більшою, ніж після візиту в клініку. Якщо ви не будете здавати непотрібні аналізи, ви в першу чергу зекономите кошти. Крім того, якщо ви будете здавати аналізи до візиту в клініку, а потім виявиться, що вам потрібно ще якийсь аналіз додатково доздати, то вийде, що вам потрібно буде двічі йти в лабораторію, двічі колоти вену, двічі здавати аналізи. І, як правило, люди не люблять це робити. Тому ми за те, щоб ви здавали аналізи один раз і потім їх прислали нам зручним для вас способом. Часто пацієнти хочуть здати аналізи наперед перед візитом для того, щоб не тратити потім час на повторний візит в клініку після здачі аналізів. Наприклад, через тиждень, коли ви отримали результати аналізу, звичайно, більшість пацієнтів не хоче звертатись повторно. У нас в клініці позиція така, що ми рекомендуємо пацієнтам прийти на першу консультацію без аналізів, потім ми ретельно обслідуємо пацієнта, дивимося на його волосся, шкіру голови, оцінюємо всі скарги, анамнез, спадковість і так далі, і тоді ми вирішуємо певний об'єм до обстежень. Після чого пацієнт проходить ці аналізи, проходить консультації суміжних спеціалістів, проходить, якщо потрібно, якісь додаткові методи обстеження і присилає нам все, наприклад, на електронну пошту чи в один із месенджерів. Після цього ми зазвичай робимо докорекцію лікування, якщо вона потрібна, або скеровуємо пацієнта на консультацію, наприклад, до інших спеціалістів. Ну, наприклад, якщо є проблема з щитоподібною залозою, яку ми встановили після дообстеження, ми можемо порекомендувати пацієнту звернутися до ендокринолога. Звісно, не потрібно приходити до нас в клініку для того, щоб просто ми сказали, ви знаєте, у вас проблеми зі щитовидкою, вам варто звернутися до ендокринолога. Таку інформацію ми можемо надати абсолютно в дистанційному форматі.
Зазвичай для дообстеження пацієнтам достатньо терміну від кількох тижнів до місяця, і ми в цей період можемо отримати від вас всі потрібні аналізи і прокоментувати їх. Для наших пацієнтів, які пройшли у нас первинне консультування, звісно, ми коментуємо ці аналізи і даємо певні рекомендації і корекції лікування при потребі абсолютно безкоштовно. Це входить, власне кажучи, у вартість первинної консультації. Якщо ж у вас повторна консультація і у вас виникає питання, як же ж підготуватись до повторної консультації, то у нас на цю тему є окреме відео. На сьогодні хочу подякувати вам за увагу. Сподіваюсь, це відео було вам корисним і ви зрозуміли, чому ми не рекомендуємо здавати ніякі аналізи до візиту в клініку.